Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA OCTAVIA A5 в кузові універсал. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2011 рік, експлуатація з 2012 року, дизельний двигун 1.6 на автоматичній коробці передач. Автомобіль в гарному стані, дуже красивий колір, класні легкосплавні диски. Дивіться, гарна гума. Автомобіль обслужено, ходова частина обслужена. По комплектації маємо задні парктроніки, диски в гарному стані, без бордюрки. Ззаді в нас стойки, відбійники замінені, дискові гальма замінені. Так само у нас по передній частині диски в гарному стані, стойки стоять нові. По техніці автомобіль без нарікань, ніде нічого не гупає, не стукає. Капот без сколів, без висічки. Лобове в нас оригінал. Цей колір, напевно, саме краще пасує даному автомобілі. Сіра мишка. Давайте відкриємо, заглянемо в багажник. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Просторий багажник. Маємо шторка. Шторка працює. В комплекті є аптечка, знак аварійної зупинки, сітка. Тут у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Запаска нова стоїть, жодного разу не використовувалась. Так само домкрат, дивіться, все новеньке, воно в оригіналі. Ось так виглядає багажник. Стан салону, все чисте, ціле, сидіння без пропалів, в салоні не курилося. Тут у нас така ніша є, підлокітник, карти не провищі. По пластику все гарно, пластик, дивіться, структура не пошкоджена, не стерта, стеля не висить. Так, це у нас комашка сиділа. Йдемо далі. По комплектації маємо передні склопідйомники, електрорегулювання, підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, шкіряне кермо, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Маємо підлокітник, підлокітник регулюється, механічний ручник, мультимедіа працює. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, підсвітка все працює. По електриці склопідйомники є, електродзеркала є, помилки відсутні, двигун працює гарно.
Пороги в порядку, пороги цілі, без пошкоджень. Протитуманні фари в нас. Робота двигуна. Радіатор, до речі, у нас ще оригінальний. Фари стоять оригінальні. Те саме з цієї сторони. Так виглядає підкапотний простір. Екологія на місці. Капот без сколів, без висічки. Дивіться, як вона виглядає на цих дисках. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Ми займаємося автомобілями з Європи. По наявності маємо величезний вибір. Є в нас А7, до речі, дизельна, також на автоматичній коробці. Позаду А7 стоїть Суперб бензиновий, також на автоматичній. Маємо досить великий вибір автомобілів. Також займаємось доставкою автомобілів по Україні. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.